Всім привіт! Ну ось і закінчився нерест, в деяких місцях скоро закінчиться. Е, Коли саме він ж закінчився? двадцятого травня на річках області та їх корневих водах, тобто вже закінчився. десятого червня на озерах, водосховищах закінчиться, тридцятого червня в придаткових водах річок, тобто затоки та все інше. Е, В кожній області по-різному, дивіться свою область, де, можливо, у вас там п'ять-десять днів різниця. На півдні це завжди аж до кінця червня, тому що там заповідники і все інше. Е, Що ж тепер дозволено? Давайте розбиратися. Е, В нерест було максимум на один-два гачки, тепер п'ять-сім гачків. Тобто, якщо навіть у вас три вудки, то ви можете по два гачка ще й там закидушку закидувати, наприклад. Це дозволено. Е, Добова норма залишається, це три кілограми плюс трофей. Тобто три кілограми взяли, клюнув короп, забрали коропа собі, навіть якщо він там десять-п'ятнадцять кілограм, дай Бог, щоб у вас так і було. Е, Спокійно можна забирати. Е, Зняті обмеження на вилов, тобто можете ловити скільки завгодно такої риби, як карликовий сом, ротань, е, сонячний окунь та рапан. Тепер дозволена ловля там, де були нерестовища. Тобто, якщо була заборона в Полтавській області на Пслі біля Дніпра, зараз спокійно можна там ловити або е, з того числа, в якого закінчується нерест, тобто двадцятого травня, десятого червня, тридцятого червня. Після цих чисел можна спокійно там ловити. Ловля з човна. Е, Ловля з човна дозволена, але дивіться по своїй області. Десь дозволена, а десь заборонена, тому що військовий стан. Ловля дозволена тепер зменшений, зменшена відстань від ГЕС ловлі. Е, Раніше було, наприклад, там, де було десять кілометрів від ГЕС, можна було ловити, зараз п'ять. Там, де було п'ять, зараз два кілометри. Я вважаю це плюсом, тому що буває десять кілометрів, це вже там хащі, там непроходимі. Е, Що ще дозволено? Дозволено ловити рибу меншого розміру, чим було, наприклад, торік. Більше риби можете спіймати, наприклад, якщо там, я на-, говорю, наприклад, тарань була там, е, тридцять сантиметрів, е, і якщо у вас менше, то ви не можете її забирати, то зараз там, наприклад, двадцять сантиметрів ви можете брати. Це також плюс, бо деякі риби важко спіймати, наприклад, великого розміру. Е, Що по спортивним заходам? Вони узгоджуються з місцевою адміністрацією спортивні заходи. Не забувайте, що ще потрібно з собою обов'язково це кантер і лінійка. Цього ніхто не відміняв, навіть якщо нерест закінчився, Це повинно бути з вами обов'язково. Заборона також на вилов у нічний час. Е, У нічний час де? Е, Там, де порти, там, де судоходство, в нічний час, там, де навігація, ловити заборонено. Знято заборону для підводних рибалок, е, уже з собою не потрібно мати м, квиток підводного мисливця. Дозвіл на підводну охоту, цього не потрібно вже з собою. Також діє заборона, так скажемо, по-простому, біля проводів, що, наприклад, перетинають річку, е, від двох метрів до сорока метрів від напруги це залежить, але не вказано, <laughs> як оприділити ту напругу, яка там проходить. Тобто, знаєте, що біля проводів, біля стовпів сорок метрів можна ловити спокійно. Дякую всім, гарної всім рибалки. Підписуйтесь, будь ласка, буде ще багато цікавого. Па-па! Знаєте, який найстрашніший сон? Найстрашніший, найстрашніший, найстрашніший. Знаєте, який найгірший сон рибака? Знаєте, який найгірший сон рибака? Це коли жінка продає твої снасті по ціні, якій ти їй говорив.